В тебе ж граблі є. В тебе ж граблі є. Камушек. Камушек, зай. Камушек. Камушек. Дуже дякую тобі, сонечко. Забереш? Ні? Дуже дякую. Камушек. Камінчик. Хопа! Давай грабельками, гриби. Гриби грабельками, гриби. І ще камінчик мамі. А, цей листочок вже мамі даєш. Вже листочок? Дуже дякую. Рома, ти поспав? Такий добрий став, да? Що дитині треба? п'ятнадцять хвилин на вулиці подрімати. <laughs> Зразу добренький такий. Ромочка. Камінчик? Камінчик? Знову мамі? Давай, давай камінчик. Давай, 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 зайка, давай. Давай. Ти мені декілька камінчиків дав. Нічого собі, дуже дякую тобі. Забереш? Ага, то дуже багато для мами, да? Дуже багато, да? Все-таки треба один було принести мамі, да? Один треба було принести, да? А ти аж чотири приніс. Якийсь треба ще вибирати, щоб один залишився, да? Саме великий мамі залишив? Мамі саме великий залишив? Ні, а саме маленький? Да, Ромочка, саме маленький мамі залишив. А мамі треба камінчик? Мамі камінчик треба? Ой, цілу жменю дав, цілу жменю, Ромка. Да. Що ти не стоїш на ніжках? Ти камінчиків у мами, ціла жменя камінчиків. О, Ромка тільки прокинувся і зуб на зуб у нього не попадає. Рома, будемо гуляти чи йдемо додому? А? Мамі? Мамі, мамі, мамі. Дуже дякую, дуже дякую. Дуже дякую, зайка. Ти аж дві жмені мамі приніс? Ой, який ти добрий. Дуже дякую тобі, дуже дякую, дуже, дуже, дуже дякую. Бігати, бігати будемо? Бігати будемо? Пішли бігати, пішли бігати.